Малята, сьогодні в нас дуже з вами цікаве заняття з аплікації в ігровій формі. І я пропоную визначити, що тут не вистачає. Давайте з вами уважно подивимось. Це хлопчик в нас. Але що в нього не вистачає? Так, оченят, носика, ротика і над оченятами брівки. Молодці. А де ж він їх загубив? А ось всі частинки. Ось де вони. Малята, наше з вами завдання сьогодні правильно розташувати, де повинні бути очі, де носик, де ротик. Давайте ми з вами, ви покажете пальчиком, де повинні бути очі. Так. Отже, ми поки що прикладаємо. Оченята в нас ось тут. Так. Так, очі в нас вже є. Далі брівки. Де в нас брівки? Покажіть в себе брівки. Так, над очима. Тому ми брівки складемо ось так. Одну і іншу. Ось так брівки. А носик де повинен бути? Так, ось тут. А ротик? Угу. Вірно. Отже, приклали ми ротик. А ще можна приклеїти буде окуляри. Де ми носимо окуляри? Так, на очах. Ось так. І ось такий хлопчик в нас повинен вийти. А зараз, малята, нам всі ці деталі потрібно приклеїти на клей. Тому підготували клей та пензлик і серветочку. Так, отже, ми з вами підготували пензлик, клей та серветочку. Спершу, малята, ми з вами не прибираємо ось ці детальки, щоб запам'ятати, що де клеїти. Беремо обережно брівку Кладемо на серветочку, набираємо клей та змазуємо її клеєм. Та обережно приклеюємо, не забуваємо зверху ось так. Приклеїли, а іншою серветочкою ми притискаємо залишки клею. І іншу брівку так само ми з вами намазуємо клеєм, ось так, та приклеюємо її там, де вона в нас була. Так, і серветочкою притискаємо. Далі, малята, ми приклеїмо з вами очі. Беремо одне око, змазуємо білу сторону клеєм. Змазуємо, змазуємо. Так. І приклеюємо ось тут. Серветочкою притискаємо. І інше око ми так само приклеюємо. Так, обережно, акуратно приклеюємо. Так, і притиснули. Малята, тепер ми приклеїмо з вами окуляри. Беремо окуляри і промазуємо гарненько білу сторону. Кладемо на серветочку і промазуємо, промазуємо білу сторону. Серветочка нам потрібна для того, щоб не замазати столик, на якому ми працюємо. Так, промазали ми з вами клеєм. Обережно беремо, обережно беремо та приклеюємо куди? На очі, ось так. Приклеюємо ось так. Пальчиками притиснули, а серветочкою прибрали залишки клею.
Ось так. Що ми далі приклеїмо? Носик. Беремо носик та також змазуємо клеєм. Ось так. І де ми його приклеїмо, пам'ятаємо? Молодці. Тоді приклеюємо. Ось так. Пальчиками притиснули і не забуваємо промокувати серветочкою. І залишилось у нас приклеїти на клей ротик. Так, змазали. Акуратно беремо та приклеюємо. Рівненько, рівненько. І серветочкою притиснули. І ось, малята, погляньте, який гарний, красивий хлопчик в нас з вами вийшов. А тепер давайте придумаємо йому ім'я. Я назву його Тарасик. А як ви назвете? Скажете своїй мамі, і мама напише в коментарях. А я буду чекати також ще на ваші фото. Тому зараз ми будемо прощатись. До побачення!